Як чоловікам розвивати свою здатність чути інтуїцію дружини, розуміти її? Бо знаємо, всі це знають, абсолютно всі, що жінки мають більш розвинену інтуїцію, вони це по-різному називають. І це становиться джерелом непорозуміння в родині, бо вона щось відчуває, вона щось мені доносить, я її не можу зрозуміти, вона це не може пояснити, і я приймаю рішення, що буде по-моєму, а потім е- з'ясувалося, що треба було поступати так, як вона сказала. В наших уроках «Сад миру» ми детально розглядаємо, чому важливо таки навчитися слухати дружину, розуміти її інтуїцію і інтуїтивне рішення, навіть коли вона сама не знає, чого вона так е- каже, чого вона так думає, не може до кінця пояснити. Ця навичка приносить гармонію стосунку, позитивно впливає навіть на фінансовий стан сім'ї, на легкість заробітку, на інтимну сферу, на секс. Е, от. Природно. Інтуїція дружини влаштована інакше. Чоловік дуже просто створений, чоловік створений для того, щоб приймати прості рішення, жорсткі, конкретні. А дружина створена інакше. Це в перших книгах буття розказано про те, як Всевишній створив чоловіка, потім вийняв з нього кращу частину, назвав це жінка, поставив напроти чоловіка, з людини винув жінку, поставив напроти чоловіка, щоб чоловік розвивався. З чоловіком далі він завіти заключав, чоловіка там Авраам родив Ісака, не, не Сара, тобто з Богом спілкувався чоловік, а у дружини були кращі такі навички відчувати, чути, розуміти. А ми, як чоловіки, звикли до логічних прямих рішень, а жінки часто відчувають те, що ми не помічаємо, і це називають інтуїцією. І я казав, що вони навіть не можуть це до кінця роз'яснити часто. Це не тільки моя дружина, це взагалі багато в сім'ях такого. І виявляється, що вони заднім числом були праві. У наших стосунках я дуже часто це замічав, що скрізь, де ми зробили неправильний вибір, ми не послухали її. Ми зробили <laughs> так, як я казав. Бо або ж я її не чув, або вона не могла мені це роз'яснити, або я требував там якихось логічних пояснень. Вона, вона просто відчувала, казала, треба робити отак, я відчуваю, я не знаю чого, але це так. І от заднім числом, і це не тільки в мене, це в багатьох сім'ях так, що дружина, дружина, ну, в простой, в простій версії дружина каже, я ж казав, я ж казав. <laughs> Мабуть, ви це чули, я ж казав. Що відбувається, коли чоловік таки ігнорує інтуїцію, не чує дружину, не розвиває свою здатність її розуміти, коли чоловік не слухає, не розуміє, не, не, не пробує зрозуміти, це призводить до серйозних наслідків у стосунках як мінімум.
Далі дружина починає нервуватися, відчуває, що її не чують, не розуміють, вона намагається донести, включає там різні технології, перебільшує, емоційно маніпулює, повторює, довбить в темечко, включає магнітофон. Там, ну, в них багато технологій для, для того, щоб пробувати таки донести. Якщо чоловік продовжує ігнорувати ці сигнали, дружина починає страждати психологічно, навіть фізично. Це така психосоматика. Хвороба розвивається, просто розвивається хвороба. Е, також вона шукає вихід за межами сім'ї. Іде шукати з ким побалакати, хто б її зрозумів. Подруги, мама, там, на роботі, десь в церкві, скаржиться на те, що чоловік не чує. Це серйозно впливає на фінансовий стан і на інтимну частину життя у сім'ї також. Часто зависає на телефонах, наприклад. Щось там десь вона комусь розказує, а ти ж не слухаєш. Тому вона шукає, кому розказати. Вона не може це в собі носити, вона від цього страждає, коли носить, тому вона шукає, кому розказати. Так от, на уроках Садмира ми вчимо, що треба розвивати таку здатність чути свою дружину, розвивати здатність розуміти її, розвивати здатність розуміти її інтуїцію. І ключ тут тільки один. Ти приймаєш рішення розвивати себе, не її, а себе. Чути, розуміти дружину. Для цього треба як мінімум зупинитися. Задача непроста, але практика, і вона починається з того, що ти зупиняєшся, ти приділяєш час тільки їй, то я приділяю час тільки своїй дружині. Більш ніхто в цьому часі не існує, це час тільки для неї. Вона починає говорити свої відчуття, ідеї. Важливо не перебивати. Важливо попросити детальніше розповідати про свої думки. Важливо слухати, не поспішати реагувати, дати час, щоб вона могла повністю це розкрити свої ідеї, не перебивати. А вже потім просити дати зворотній зв'язок, тобто, чи правильно я тебе почув, правильно я тебе почув, отримати зворотній зв'язок, фідбек. І це не просто діалог, а це процес, який я, який я присвячую їй. Тобто я, як чоловік, розвиваю себе, присвячую їй, щоб її зрозуміти. Бо вона ж відчуває, вона не може це висказати, а я не можу це зрозуміти і почути. І я розвиваю себе. І я з часом починаю дивитися на ситуацію її очами, відкривати для себе нові горизонти в стосунках. Знову ж таки, це дає прибуток, і це не тільки у мене. У нас в сім'ї це всі чоловіки, які це працювали, які це почали робити, вони помітили, що це прибутково. Це приносить прибуток і на фінанси, і на соціальний статус, і на інтимну частину життя, і взагалі на ситуацію в сім'ї, там, на виховання дітей. Що це дає? Це дає е, скрізь прибуток. Прибуток, прибуток і ще раз прибуток.
І дружині подобається, подобається, що ти як чоловік, я як чоловік користуюся цим. З часом, з часом ми доходимо до того, що я не, не просто розумію, що це прибутково, дуже класно. Я починаю її розвивати, кажу, слухай, а що ти думаєш, я ставлю їй більше задач, казати, а що ти думаєш про те, це, про це, а як ти відчуваєш? А, і тоді сформувалася у нас така, така назва для жінок, назва для жінок, що це антена Всевишнього. Жінка, дружина – це антена Всевишнього. Коли з часом ти це практикуєш і з часом розумієш, що це прибутково, це приносить і приносить твою сім'ю. Це все, для цього треба, я сказав, треба зупинитися і почати це розуміти, себе натренувати, себе розвивати, то антена Всевишнього починає працювати. І це дуже круто. Якщо вам цікава ця ідея, напишіть свій фідбек в коментарях. Напишіть, чи у вас так виходило негативно, позитивно, що, що у вас траплялось, те, про що можна, звичайно, написати. Бо не про все можемо говорити публічно, розказувати в деталях. Для цього, для цього ми організовували чоловічі спільноти, де ми ділилися практикою, ділилися теорією, розуміли технології, як це працює, чому це так працює, не інакше, чому саме отак, а не отак. Бо дуже багато існує е, розуміння того, який повинен бути чоловік, а чоловічих таких шкіл їх майже немає. Майже немає. Напишіть у коментарях, чи цікаво, підпишіться на наші соцмережі. Дружина збирається проводити для жінок такі уроки. Я збираюсь створити там мінімум першу групу в онлайні, бо я фізично прив'язаний до Харкова, трохи прив'язаний до режиму служби. Ну, час можна знайти, час можна знайти, я думаю, пару годин. До пару годин такі уроки займали, де ми зустрічалися, де ми розбирали тему, потім йшли, практикували, а вже потім обговорювали, як воно, як воно розвиватися як чоловік. Для чоловіка потрібна чоловіча спільнота. Е, така спільнота, такою спільнотою може стати група «Сад миру». Запрошую.